Друзі, наближаються різдвяні свята. Всі знають, що головним атрибутом нашим українським різдвяного свята, звичайно, є дідухи. У нас вони представлені в великій кількості, є готові в майстерні, можна придбати з різних видів колосся, це і пшениця, і овес, і жито. А є ще дуже класний варіант подарунковий. Дідух зроби сам. Ви можете собі придбати в родинному колі, зібрати його, можна подарувати колегам, друзям, родичам. Тож ми зараз робимо таку невеличку розпаковку наших наборів. У нас два варіанти. Перший – це де основа в нас йде овес, другий варіант – це житній дідух. Ви одразу можете побачити, ось в таких коробках ви будете отримувати свій дідух, який будете робити. Що буде входити в цей набір? Ну, по-перше, звичайно ж, головний елемент – це зерно наше, в даному випадку це овес, ну або жито, так? Ось. Матеріали якісні, сухоцвіти для декору і льон та мак. Угу. Звичайно ж, така нитка, вірьовочка, так, для того, щоб зібрати його докупки. Ну і найголовніше, мені здається, це наша інструкція. Для того, щоб зібрати, і є там посилання на відеоінструкцію. Друзі, коли все це гарно збереться за інструкцією, то має вийти саме ось такий дідух. В даному випадку це дідух з вівса. До речі, ви можете самі регулювати розмір, а саме висоту вашого виробу. Це десь шістдесят, від сорока до шістдесяти сантиметрів. Саме варіант, ось є можливість трошечки погратися з висотою вашого вироба. Друзі, ну, наближаються свята і час подумати про обереги, про подарунки. Тож запрошуємо, обирайте, заходьте на сайт майстерні Оксани Білоус і обирайте подарунки до свят.